А на моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях. І в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Заслабляється на свячі відпадів, отці, воїнів, Віталія, Валерія, Миколая, Духа Святого, і пропадані водою священня, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, її повсякчас, і на віки віків. Помер українець. І лікували його поляк, турок і москаль. Але лікували так, аби він... Не вижив, аби він помер. І в кінці, коли зробили розтин тіла, то той Москаль почав приписувати собі всі заслуги. Каже, я побачив найбільшу хворобу у того українця, це є любов до свободи. І, хоч як я не старався видалити ту хворобу, і тіло померло, але душа, як і раніше, Хотіла зробити Україну вільною. Не вбити дух свободи і незалежності нашої країни, поки є такі українці, поки є такі воїни, поки є такі люди, які життя своє готові віддати за свободу, яка душа дихає тою свободою і незалежністю. Цей вірш, ця казка була написана в 1887 році. Так давно, але як тоді, так і тепер, та Росія хоче знищити Україну з тим самим запалом і бажанням. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, її турки не спалили. Ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Так, Сьогодні ми вже відкриваємо чергові інтерактивні дошки нашим героям Віталію Лучку, Валерію Соколу Миколі Кави. Вчора на сесії Кавської міської ради ми присвоїли 76 нашим воїнам звання почесного громадянина Кавської територіальної громади, Присвоїли посмертно. Так само йому присвоїли звання Віталію, Валерію, Миколі. Це дійсно герої. Якщо подивимося їхнє життя, то були справжні чоловіки, сини. Зокрема, коли ми спілкувалися з Христиною щодо війни, дружиною Віталією, вона Та була така вся ціла і пахла, реально, своє життям. Фейсбуці як зайдеш, там там лише щастя і все. Тобто ну, взагалі, тільки насводить життям. життя. Нам ледве би її стримувати, щоб вона не поїхала на Миколаївщину, коли йшли обстріли. Рад, давайте, тримайтеся. Валерій, ми зустрічалися майже щодня, мій сусід. Прекрасна людина, хороші сім'ї, виховував двох синочків дубків. Дуже довго з дружиною чекали донечку. І Бог їм дав донечку Катерину. Сім'я так само, ще раз кажу, чудова, прекрасна сім'я, прекрасна людина. Я завжди ми дивилися, от, ну, зразкова родина, Там Світлана Лишенька вмарила своїм чоловіком. Війна забирає найкраще. Микола, на жаль, не знав, але думаю, що він так само був дуже хорошим сином, патріотом нашої держави. Все це говорю, для чого? Тому що ми повинні про них завжди пам'ятати. Не тільки. На дошці, так? А з тим, щоб кожна дитина, кожна людина через 10, через 50, через 100 років могла підійти, встановити такий код і подивитися життя наших героїв. Тому що це були найкращі сини нашої держави, реально найкраще. І підладиться війна їх забрала. І величезна подяка пані Маріані, яка титанічну працю робить, щоб ухистити пам'ять про наших героїв. Наздожить багато зараз. І лише ми тривали чотири дошки. Сьогодні три дошки. Я простою, коли пані Мрян залісипається, тому що це треба вкласти душу в кожну дошку. Ви подивимося, буде презентувати фільм про життя наших героїв. Про них треба пам'ятати. Один що я низько схиляю голови пам'яті чоловіків, синів ваших. Які слова тихі, звичайно, не зарадять, але ви знаєте, що вони з вами. З вами на небі, тому що вони були завжди на стороні добра. Слава нашим героям! Слава Україні! Сьогодні ми відкрили ці дошки меморіальні учням цього навчального закладу. Ці стіни пам'ятають їх маленькими. І, на жаль, на цих стінах сьогодні герої нашого солодення Микола Кава, Валерій Соків та мій чоловік Віталій Лучка, найкращий татко. Брат, син, однокласник, друг, які віддали найцінніше, що в них було в своє життя. Для вас всіх це вічна слава героям, а для нас, рідних, це щоденний біль та спогад про них. Адже кожен з них для нас був найкращим. Я пригадую останній дзвінок свого чоловіка, і він попросив бути сильною, у цьому ти донечку. Він сказав, що все буде добре, що ми скоро побачимось. І ми побачились, Але, на жаль, на тому місці, де він загинув, моє серце б'ється за двох. Я пообіцяла, що я буду сильною, адже в нього є донечка Злат, яка знає, що її татко загинув за Україну. І вона вірить, що він на хмаринці, чує і бачить її. І я стала сильною заради неї, діти. Щодня ці герої будуть зустрічати вас поглядом. Завжди пам'ятайте, що серед нас завжди є і були захисники і захисниці, які здатні на вчинки, на потяги заради кращого життя на нашій рідній батьківщині. Я клоняюся кожному з них і дякую за їхню за їхнє життя, віддане для заради нас. Тому що вони зараз за нас на небі, а ми мусимо бути за них на землі. Вічна слава кожному з них. У цьому ліцеї, а раніше школі, ми з Віталієм навчалися. Тут пройшло наше дитинство, наша юність. Це були дуже непрості часи, але ми були дуже щасливі. Звідси ми зробили перші кроки у своє доросле життя. Віталій для мене був однією з найкращих людей на світі. Він був справжнім найкращим старшим братом, дуже турботливим, люблячим, відданим другом і справжнім патріотом. Він ніколи мене не залишав. Навіть як був такий випадок, він тікав по дочка, то навіть забрав мене з собою, ніколи мене не залишав, ми завжди були двоє. Я казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе, діти. Навчайтесь бо тільки за розумними і освіченими майбутні України. Сьогодні мій Віталій прийшов до школи назавжди. І ми мусимо пам'ятати ціну нашої свободи, ціну блакитного неба, ціну жовто-блакитного прапора. Хочу сказати, що мій чоловік був найкращий для мене найкращий, найкращий тато, найкращий чоловік для мене. Я його буду завжди пам'ятати і любити. Він буде завжди в моєму серці. Я, він мій герой, герой України. Хочу подякувати всім організаторам за цю чудову пам'ять про наших воїнів. Щиро вам дякую. А також дякую нашому міському голові, всій владі, всім учителям, діткам, учням. І всій громаді, яка зібралася тут, щиро вам дякую всім, слава Україні.